Шановна громада, двадцять років тому вперше ми, купка, тоді ще купка патріотів з Рівного, приїхали сюди, щоб підняти на святих місцях наші священні синьо-жовті і малинові козацькі прапори. Нас тоді сюди кликала совість, а не влада. Сьогодні нас знову кличе наша совість, а не влада. І тому я просив би надалі владу від вашого імені не очолювати нас для того, щоб нам затикати роти. І щоб писати сценарій таким чином, щоб артистів от тримати на холоді тут годину, поки політики виступають. Не потрібно цього робити, бо пережили ми комуністів, пережили кучмістів, переживемо і помаранчевих демократів. І сонце буде сходити, і Україна буде вільною. Але знаючи, що сценарій влада писала таким чином, щоб не надати слова, я вперше вирішив сісти і написати виступ, щоб в разі, коли мені, Василю Червонію, слово не дадуть, розмістити його в інтернеті, на сторінках часопису «Волинь» і деяких інших газетах. І тому вперше за двадцять років дозвольте мій виступ, який я сам підготував, вам прочитати. Але спочатку своїми словами. За чотириста сімдесят дев'ять років до Різдва Христового під Фермопілами, відпустивши армію, залишилось триста героїв-спартанців на чолі з царем Леонідом. Залишилося для того, щоб зупинити військо сина царя Дарія, Ксеркса, щоб військо відступило вглиб Греції і через рік вигнало персів, розбило їх. Так і сталося. За триста п'ятдесят вісім років до сьогоднішнього дня тут, на цьому березі, триста козаків-героїв на чолі з Іваном Богуном повторило подвиг триста спартанців. Вони своїм життям зупинили відхід козацької армії вглиб України для того, щоб наступного року під Батогом розбити поляків. Про подвиг триста спартанців знає цілий світ. Про подвиг трьохсот козаків під Берестечком знає далеко не кожен українець.
В Греції, в світі знято багато фільмів про подвиг триста спартанців. Там працюють музеї. Всі підручники історії виховують майбутнє покоління греків на цій жертовності трьохсот героїв, Фермопіл, трьохсот спартанців. Там загальна військова повинність у Греції. Там на всіх дискотеках молодіжних звучить лише грецька мова. Там вивчення історії Греції обов'язково в усіх вузах. А у нас все, що завгодно, тільки не українське. У нас намагається влада, вдумайтесь, влада, скасувати загальну військову повинність, ліквідувати спортивну і навчальну військову початкову підготовку в школах, ліквідувати військові кафедри і вивчення, обов'язкове вивчення історії України в технічних вищих вузах, для того, щоб нашу молодь виховувати і далі на російських кінофільмах, прищеплювати нам, нашим дітям, чужих героїв. Замість будувати музеї козацької слави тут під Берестечком або під Конотопом, будують чергові гетьманські палаци під себе. Коли я стою разом з вами біля козацьких могил, моя душа, моє серце сповнене гордості за моїх предків. Коли я дивлюсь на дії нашої української влади, мені соромно, що я українець. Чому так? Тому що, панове, до влади прийшли не нащадки козаків, а прийшли безбатченки, інтернаціоналісти, космополіти. Влада і партії, яку, які цю владу формують, в тому числі і опозиційні, давно матеріалізувалися і годуються з чужих неукраїнських рук. А партійні і державні лідери забули, про що просили козаки перед смертю, що вони вимагали в тисяча шістсот сорок дев'ятому році Ось тут під Зборовом. Після тої історичної перемоги, коли Україна відродила свою незалежність. Сьогодні вони вам розкажуть, що козаки гинули за Україну, так. Але вони вам не скажуть, і в жодному підручнику історії ви не прочитаєте, а за яку Україну боролись козаки, якої України вони вимагали. В жодному сучасному підручнику історії, я повторюю, уважно слухайте, браття, заповіти козаків сімнадцятого століття. Скасування унії і повернення церковного майна. Усунення єзуїтів та інших католицьких ченців з українських міст. На всі посади у воєводствах призначати шляхтичів лише православної віри. Заборона жидам не лише проживати, але взагалі з'являтися і торгувати на козацькій території України. Повернення козакам усіх відібраних земель. Заборона іноземному війську стояти в Україні. Згадайте сьогодні Севастополь. Чому ми, українці, сьогодні на вісімнадцятому році незалежності почуваємо себе як заробітчани на нашій, не своїй землі? Бо наша влада виконує оці козацькі заповіти з точністю до навпаки. Чому козаки двадцятого століття, вояки УПА, які ще живі, які зі зброєю в руках в двадцятому столітті продовжили козацьку славу і козацьку боротьбу за українську Україну, сьогодні не визнані? Чому сьогодні досі на них висять вироки за окупаційними законами С С С Р за статтею бандитизм? Чому сьогодні в Україні досі діють радянські окупаційні закони в незалежній Україні? Чи не тому, що у Верховній Раді шістдесят відсотків сидять не українці по крові, а дев'яносто відсотків не українців по духу? Чи не тому, що оці партійні ватажки, включаючи барабанщиків Майдану, за п'ять мільйонів доларів в свої партійні списки набрали оцих неукраїнців і посадили там, а з Верховної Ради вони перекочували в міністерські кабінети? Тому що уряд захищає лише в Україні інтереси іноземців, які сюди завозять свої непотрібні товари, а тут за безцінь скуповують.
Нашу сировину, природні багатства і наше зерно за безцінь. Тому що президент вимагає Верховній Раді негайно зробити землю товаром і продавати, продавати святу українську землю, окроплену кров'ю наших предків-козаків. Скажіть, будь ласка, є серед вас ті люди, які хочуть, щоб земля була товаром? Підніміть, будь ласка, руки. Є такі? Хто проти того, щоб продавати землю? Підніміть руки. Хай бачить це влада. Ви знаєте не гірше від мене, що в разі продажу землі хто ж її купить? А купить той, хто вже купив наші монополії, наші природні багатства, наші найкращі виробництва, наші телерадіокомунікації, телерадіочастоти, церковні святині, щоб не довелося нашим дітям знову заплатити за це нове колоніальне рабство голодоморами і кров'ю. Згадайте заповіти козаків і скажіть в очі, в очі оцим кандидатам. Президентом України може бути лише українець, який належить до Київського патріархату і, належачи до нього, не одягає ярмулку і не бігає за одну з крашанками, за одну великодню ніч по чотирьох церквах, чотирьох конфесій по два боки Дніпра. Хто забезпечить утворення єдиної помісної православної церкви з Київським патріархом на чолі? Хто не зустрічатиме через місяць московського патріарха Кирила Гундяєва? Хто на Покрову цього року вийде на Хрещатик не дев'ятого травня з ветеранами ен ка ве де, а на Покрову цього року з ветеранами УПА, козаками двадцятого століття, тримаючи в руках або указ президента, або постанову Кабміну, або закон про надання окремого статусу учасникам збройних змагань українського народу у двадцятому столітті, статусу Героїв України, статусу борців за волю України. Президентом може бути той, хто скасує дії кримінальних вироків і дії законів України по відношенню до засуджених героїв України двадцятого століття. Той, хто організує суд над ка пе ес ес, ка пе у, заборонивши як ідеологію, так і діяльність неокомуністів. Той, хто заявить, орна земля може бути лише в руках тих, хто на ній живе і обробляє. А хто живе і обробляє? Українці. Тож циган або жид за плугом не піде.
Той, хто забере теле- і радіоканали в інородців і віддасть їх українців, українцям. Той, хто в паспорт нам поверне графу національність. В Греції, до речі, не тільки графа національність, а графа віросповідування є в паспорті. І вони цим пишаються. Той, хто Коломийського, Ахметова і Фірташа відправить вслід за Ходорковським, туди, де Макар телят не пас, по статті пограбування українського народу в особливо великих розмірах. Той, хто через люстрацію до влади приведе українців, усуне, усуне іноземців і сміливо в очі заявить всім: при владі в Україні мають бути лише українці. Чому? Бо так роблять всі на всьому білому світі. А наші вожді люблять і досі дітей Росії, Ізраїля, Румунії, Польщі, Угорщини, фінансуючи їхні школи за наш рахунок, а нам нема за що школи на Поліссі будувати. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, казав і писав батько Тарас. Пам'ятайте слова Філарета, сказані тут під Берестечком у дві тисячі четвертому році. Якби влада, тоді був Кучма, але влада не змінилась. Коли б влада любила Україну так, як любили її козаки під Берестечком, Україна була б іншою, вона була б кращою. А кращою Україну зробимо лише ми, українці. Україну кращою не можуть зробити Фельдмани і Коломойські з Червоненками і Луценками. І тому слава тим, кого немає, тим справжнім героям, які досі за статтею бандитизм ходять по українській землі через нашу бандитську владу. Вічна пам'ять козакам сімнадцятого і двадцятого століття. Слава героям і слава Україні!